Так, друзі, DONGFENG 244 G2B з кабіною повністю готовий. Значить, нагадаю, тракторець у нас іде з двигуном ЗН 390, рівна підлога, реверсивна синхронізована коробка передач. Ось так вона в кабіні виглядає. Передній міст підключаємий, два режими валу від відбору потужності, повишені, понижені, ручник, бокова куліса, реверс. Колеса задні 11,2 на 24, передні 6,5 на 16. Примусова гідравліка, окремий розподільник. Кого цікавить, телефонуйте, є в наявності з кабіною, без кабіною, без кабіни. Ціна 10 тисяч доларів. Ось маємо без кабіни 244 G2B, без кабіни 404 G2, також маємо з кабіною. Такий самий. Кого цікавить, телефонуйте. Міні-Агро Кропивницький.